Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про ваші стосунки. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого партнера. Можеш проговорити вголос його ім'я, дату народження. Подивитися, що він думає з приводу ваших стосунків. І так, що ти думаєш з приводу стосунків з жінкою, яка дивиться цей розклад? Ну, він знає точно, що те рішення, яке було прийнято ним, воно тебе дуже сильно ранить. Ти страждаєш, переживаєш у цих стосунках, власне, через те, що він так себе веде. Да? Він може просто по-різному себе проявляти. З одного боку, він по типу якби готовий до стосунків, і він може бути навіть відкритий до стосунків. Да? Він йде тобі на зустріч, він... все нормально. З іншого боку, він може просто десь спостерігати за тобою і цим самим роблячи тобі нерви. Да? Оце от той випадок, коли чоловік в будь-який момент може вискочити. Да? І оце вискочити – це образний момент. Він може зненацька тебе застати в якійсь ситуації, після якої ти потім ходиш і сама себе збираєш докупки. Ти вже його можеш боятися. Можливо, ти не так боїшся його фізично, як ти боїшся, що він може зробити тобі боляче. І тут питання, чи це ідуть моменти з твоїх попередніх стосунків, да? Що він може повторити помилку тих чоловіків або того чоловіка, який реально зробив тобі боляче. Чи, можливо, він вже наробив стільки різних помилок, це все в залежності від того, як давно ваші стосунки. Що він не придумає, ну воно все може бути не так. Да? Колись в якісь моменти він може такий, типу, все, ми вільні з тобою, да? В якісь моменти ні, я хочу повернутися. Да? Але в тебе оці всі твої от моменти, що нам нарешті буде класно, вони дуже часто можуть руйнуватися. І це приводить тебе до таких тяжких станів, дуже тяжких станів. На дні колоди у нас карта диявола. Якщо стосунки будуються по дияволу, це дуже важкі стосунки. Це стосунки, з яких ти вирватися абсолютно ніяк не можеш, а залишатись занадто боляче. Того, що ти бачиш, що ну, ним крутить, да, він тобою крутить. Ти навіть сама, можливо, не можеш собі деколи пояснити, чого я себе так повела, я ж адекватна, я ж нормальна, але в якісь моменти така, ну... І при цьому може бути шалена пристрасть, просто величезна пристрасть, і від цього ти не можеш відмовитися абсолютно ніяк. Да? Я готова робити все, що завгодно, аби тільки він в якийсь момент приходив і просто брав мене, да, так, як мені хочеться. Окей, які в тебе плани на стосунки з жінкою, яка дивиться цей розклад?
Я не можу тебе порадувати, чесно кажучи, тому що з одного боку чоловік хоче залишитися наодинці сам з собою. Він просто хоче, я не скажу, що це про вихід зі стосунків, йому хочеться бути окремо. От просто я собі знаходжусь окремо, я собі там можу посидіти, понудьгувати, постраждати, попереживати. Бачиш, тут навіть жінка якби дає чоловіку: на тобі все, на тобі плоди, на тобі радість, на тобі якийсь спокій, він від цього просто відмовляється. Не треба мені цього всього, я хочу бути один або побути один. І за десяткою мечів він може сильно страждати з цього приводу. Він страждає, я не скажу, що він там насолоджується цим всім, да? Але будучи окремо від тебе, або будучи десь там наодинці сам з собою, він може страждати і переживати. При цьому, як тільки з'являється пристрасть, ось він я. Да? Або приходить ідея, так, я все ж таки хочу проявитися, да? Він проявляється. І при цьому страждає він, страждаєш ти, як тільки він проявляється. І ця пристрасть, вона просто бере гору. В когось, якщо у вас немає абсолютно ніякого інтиму, це для тих, в кого стосунки вже давним-давно, да, і вже справа не в інтимі. Ти та жінка, яка можеш його запалювати, ти можеш його мотивувати до чогось. Да? Він розуміє, що коли він один, в нього не вистачає сили волі взяти себе в руки і починати вже щось робити. А ти та жінка, яка може сказати: ну слухай, а давай отак от і отак от, да, і ти його можеш просто підштовхувати. І, власне, він розуміє, що я би і вийшов з цих стосунків, але якщо я повністю виходжу, то в мене абсолютно нічого не виходить. А в мене от є жінка, яка може мене підштовхнути. Скоріше за все, незагаданий чоловік, той, з яким у стосунках все класно і прекрасно, бо при такому розкладі або ви розійшлися, або ви нещодавно посварилися. І тут таке на грані пристрасть з бажанням вийти з цих стосунків. Твої почуття до жінки, яка дивиться цей розклад. Ну, знову ж таки, шалена пристрасть, просто шалена, шалена пристрасть. Він може навіть тобі казати, ти моя кармічна. Да? Він не може вийти з цих стосунків. Хотів би, не може. З одного боку може їх завершити, завершив, потім знову проходить якийсь цикл і він повертається. Тоді, коли він за тобою спостерігає, десь, можливо, в соціальних мережах або, можливо, передивляється якісь ваші фото, він не може відмовитися просто від того, що у вас з ним було, да? Або від того, щоб не спостерігати твій образ. І це його підштовхує, знову ж таки, до того, щоб об'явитися. Це не зовсім про кохання, це більше, якщо ці карти лягають на почуття, пристрасть є. І ця пристрасть, Болезненна така. Знаєш, от по тузу мечей я спочатку зроблю тобі боляче, щоб у нас був такий шалений секс. Да? Або він насолоджується від того, як ти страждаєш. Потім спостерігати за тобою, як це все діло відбувається. І як тільки він бачить, що ти починаєш приходити в себе, як тільки ти зібрала себе, да, або відновила себе, він може знову повернутися і починати чудити, так як він робив це раніше. Для чого тобі ці стосунки? Жінка, яка дивиться цей розклад. Десь глибоко в душі ти сподіваєшся, що цей чоловік може робити тобі приємні речі. Може давати тобі подарунки, він може давати тобі якісь можливості. Дехто насправді знаходиться в матеріальній залежності від цього чоловіка. Цей момент є. Але з іншого боку, в тебе просто не вистачає сил для того, щоб від нього закритися. В тебе виходить так, дивися, якщо ти в нас плюс-мінус посерединці, да, то тобі спочатку треба зруйнувати стіну, яка не дає тобі вийти зі стосунків. Але з іншого боку, окей, ти стіну зруйнувала, камінчиком прикрилася, він сильніший, він приходить і цей камінчик забирає в сторону. Ти просто не можеш ніяк з цим справитись, ти просто не можеш абсолютно ніяк захиститися від нього. Він сильніший. І тут мова йде не тільки про фізичну силу. Да? Тут йде мова про те, що якщо йому захочеться, то він це бере. Окей, а які твої думки з приводу ситуації у ваших стосунках? Якби він знав, що коли він піде, в тебе не з'явиться інший чоловік, то він, можливо, б і вийшов зі стосунків. Я хочу піти. Да? В когось, може, вже пішов, але за вісімкою кубків це той випадок, коли я піду, щоб повернутись. Да? І це може продовжуватись роками. Зазвичай, середньостатистичний такий момент, зазвичай я так дивлюсь по своїм клієнтам, як у них програється, коли вперше чоловік вийшов зі стосунків, по типу подумати, тільки через 4 роки десь, да? Там протягом 4 років до жінки нарешті доходить, що ну, якби, ну скільки можна його ловити. Да? Але він може ходити довго. І в якийсь момент просто він може дійсно остаточно вийти. Просто він іде за вісімкою кубків. Ну, йому тяжко це зробити, да? Але коли він іде, він розуміє, що ну, там не так класно, як здавалось би. Да? Тут зелененька травичка, тут прикольно, тут комфортно, тут за воротами воно все зрозуміло і захищено. Куди ти йдеш? В гори? А там що? Там можуть бути складнощі, а там дуже багато чого незрозумілого, там немає цього комфорту. Походить, походить, втомиться і повертається, знову ж таки, по королю жезлів.
По пристрасті. І з величезною горою тих обіцяночок, да, оцих от подаруночків, які ти від нього чекаєш. І ти така рада старатися, привіт, да, і починається все те саме. І, власне, така ситуація. Він просто знає, з приводу вашої ситуації, він знає, що навіть якщо він піде і повернеться, то ти його з радістю зустрінеш. От і все. Тому якщо ти довго не можеш розібратися, а що це і для чого, ну, чоловік такий любить себе, і він не дуже там збирається сильно вкладатися. І проблема в тому, що він кайфує від того, що тобі боляче. І які перспективи ваших стосунків? Загадуй термін. Ну, дивись, він все одно найближчим часом він проявиться, об'явиться по типу налегке. Да? У нас все класно, у нас все прекрасно. Дивись, я знов прийшов до тебе з подаруночком. Ти взагалі не знаєш, що в цій коробці, але ти вже рада його бачити. Окей, приходь. І потім, в якийсь момент за п'ятіркою кубків, в тебе знов іде розчарування. Ти бачиш, що, ну, якби і подарунок то не зовсім той, да? І не те, що дім руйнується, але руйнується твоє життя тоді, коли він повертається. От просто-напросто. І ти при цьому знову ж таки страждаєш. Тут величезне розчарування. Ти думала, що буде класно, виявляється, що це не дуже то і безпечно для тебе, можливо, для твого ментального здоров'я знаходитись в таких стосунках. І за трійкою мечів тобі роблять боляче. Просто дуже і дуже боляче, цілеспрямовано. Тому ти, в принципі, можеш очікувати від нього те, що він проявиться, те, що він об'явиться, і у вас все може бути добре, але добре не буде, на жаль. Да? Ну, це не зовсім про добре. Поки що тебе, скоріше за все, влаштовує ситуація постраждати, тому що ти не зовсім бачиш виходу з неї. Тобі ок, воно якось там само, я довірюся йому. Ну, це не той випадок, коли варто довіритись, тому що він це робить з такими злими намірами. Власне, ситуація така. Якщо хочеш розібрати це питання на особистій консультації, приходь, будь ласка, можемо подивитися і подивимося, яким чином можна або вирватися з цієї історії, або хоча б змінити цей сценарій, який постійно повторюється. В тебе реально цей сценарій постійно повторюється. Ти там думаєш, що ой, він мій кармічний. Ну, це не зовсім так. Ти просто в тебе не вистачає сили волі поставити себе на перше місце. Ти якось ставиш постійно його. Я вам щиро вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як програється цей розклад. Пишіть мені, будь ласка, в Дірект в Інстаграмі або в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.